Ось така територія мого дитинства. Тут огород був, папа, бабуся працювали, вирощували картоплю. Фасолі дуже багато було і огірки, помідори. Тепер все поросло. Ось цього нічого не було. Це маленький саджанець був яблуні, а ось така виросла. Ось тут мій батько, і коли я був малий, ще бігав такий, 5-7 років було. Тут огород був наш. Зараз все позаростало. Це ми з батьком садили. Я ще був малий. От як зараз цей дубочок, так ці абрикоси. Хочу підрізати через тиждень або півтори. Ось зараз я хочу скосити тут ділянку, ось, і підготовити.
Вот это плантація вишні. Знайшов, дуже солодка. Вон там вони аж. Діставати потрібно. Ось, я так рву, рву, рву. А декілька років я хотів це все виробити. Ну, це майже ліс. Реально, це ліс. Вишньовий ліс. Але дуже смачний. Оце вишня, а це засохше яблуня. Оця вишня була, під нею нічого не було. Це вже повиростало, все повиростало. Тут було чисто, тут був огород. І я хочу деякі викопати і посадити тут. Зробити два рядка і подивлюсь, що з цього вийде. Смородину пересадити. Ось це все треба повирізати. А, там є основне дерево, а я його сформую, обріжу, все інше поудаляти. І ось так само. Вишня. Це більше, майже 18-19 років тут ніхто нічого не робив. Тут був город.
Рідні садили тут, а зараз ось таке. Ось. Це зараз повирізаю. Декілька я хочу залишити і потім або в цьому році, не знаю, або в наступному році навесні хочу викопати і пересадити. Ось я вже три посадив, і дві ямки в мене є, одна, друга. Ось. 60 на 70, і я вже перегной додав. Зараз ветки, всяке таке. І хочу ще декілька посадити. Подивимось, що з цього буде. О! І там десь сонечко виходить. Це дуже добре. Так, оце я за сьогодні зробив. На днях і яблуню, і там теж вишня. Підріжу і тут прибрати треба буде. Або восени буду прибирати.